Її обличчя знайоме усьому світові, а ім'я викликає суперечки от уже 5 сторіч. Її посмішка немов насмішка, настільки невловима, що при уважному розгляді просто зникає. Цю картину безупинно вивчали та багаторазово копіювали, а розкрити її таємницю так і не змогли. Мона Ліза пензля Леонардо да Вінчі – одна із найзагадковіших полотен в історії живопису. Коли в 1503 році художник приступив до роботи над цією картиною, йому було вже за 50. Леонардо да Вінчі вже зробив свої головні відкриття в анатомії, математиці, механіки, військовій справі, музиці, архітектурі. У минулому було навчання видного живописця Андреа дель Вероккіо, робота придворним скульптором в Мілані та головним архітектором при дворі Чезаре Борджія. Леонардо вже написав безсмертні полотна «Мадонна Бенуа», «Поклоніння волхвів», «Таємна вечеря», але вершиною його творчості стала «Мона Ліза». Портрет написаний маслом на тонкій тополиній дошці розміром усього 77 на 53 сантиметра. Після підготовки дерев'яної основи Леонардо намітив загальну композицію, зробив тло, а потім прописував фігуру і обличчя, наносячи тонкі напівпрозорі мазки на вже просохлі шари фарб. Така техніка малювання дозволила художникові досягти відчуття теплоти людського тіла. Завдяки живописному прийому сфумато, розробленому Леонардо, силуети предметів розмиті. Фігура Монни Лізи ніби огорнута серпанком, а посмішка ховається в куточках очей і рота. Леонардо да Вінчі був одним з найвидатніших художників-психологів. Він домігся такої виразності погляду молодої жінки, так тонко написав її ледь усміхнений рот, що у виразі обличчя начебто відбиваються мінливі та суперечливі відтінки почуттів і настроїв, замисленість, мрійність, завуальована насмішка, прихований сум. Що ж таїть у собі загадкова напівпосмішка Мони Лізи?
Одні дослідники вважали, що жінка світиться від щастя, довідавшись про свою вагітність. Інші гадали, що вона безумно страждає, втративши дитину. Треті розвінчували піднесений образ і говорили, що якщо жінці всього лише домалювати зголені брови, то зачарування посмішки одразу зникне. Медики стверджували, що Мона Ліза була хвора на тонзиліт і що в неї не було передніх зубів. Антропологи переконливо доводили, що Леонардо зобразив самого себе в жіночому обличчі. А мистецтвознавці думали, що Джоконда взагалі не має реальних прототипів, втілюючи собою вічний ідеал краси та жіночності. А можливо, у Мони Лізи все-таки був прототип? Джорджо Вазарі стверджував, що Леонардо написав портрет дружини флорентійського торговця Франческо дель Джокондо. Звідси і походить друга назва картини «Джоконда». У той же час прикметник «Джокондо» італійською означає «життєрадісний», а слово «мона», скорочена форма Мадонни, у середньовічній Італії слугувало звертанням до дами. З огляду на манеру да Вінчі по кілька разів повертатись до однієї ж тієї ж картини, можна припустити, що робота над портретом тривала більше 10 років. Художник цінував цю картину і відмовився продати її навіть за 4000 золотих монет. Леонардо заповів її своєму учневі Андреа Сален. Потім портрет купив французький король Франциск І. Джоконда висіла в золотому кабінеті королівського замку. При Людовіку XIV була перенесена в Версаль, а після Великої французької революції у Лувр, де вона перебуває донині. Популярності портрету додала історія його викрадення. Цілих 2 роки відвідувачі Луврського музею подовгу дивилися на те місце на стіні, де зазвичай висіла картина. А в 1913-му один флорентійський торговець творами мистецтв одержав листа від людини, яка підписалась ім'ям Леонардо. Автор листа, 32-річний маляр Вінченцо Перуджа, стверджував, що саме він украв Джоконду і бажає повернути картину на історичну батьківщину. Торговець з'явився на зустріч із викрадачем у флорентійський готель. Злидар, напівбожевільна людина, відкрила валізу, набиту брудним одягом. Добравшись до потайного дна, він витяг картину, яку 2 роки дбайливо зберігав у власній квартирі в Парижі. Перед тим, як віддати портрет, викрадач заплакав і поцілував картину. Завдяки старанням адвоката за злочин століття Перуджа отримав усього рік в'язниці.
А портрет повернувся у Францію. В грудні 1956 року черговий божевільний накинувся на картину з ножем. Через кілька років інший турист намагався закидати її каменями. На щастя, портрет не постраждав, його врятувало куленепробивне скло. Навряд чи вченим коли-небудь вдасться розкрити таємницю магічної чарівності Мони Лізи. Німецький філософ Карл Ясперс стверджував, що Джоконда знімає напругу між особистістю та природою і стирає грані між життям і смертю.